Мамо рідна, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе, ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать.
Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю.
Матінко, моє єдине, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Мамо найдорожча, мамочка єдина, щире привітання від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато, в цей травневий ранок у велике свято.